Усім привіт! Я рада вас вітати на своєму YouTube каналі. І сьогодні ми з вами поговоримо про основний тренд цього літа. І цей тренд на кроше. Я вам сьогодні розкажу і покажу дуже багато прикладів, дуже багато візуалізації саме і поєднань, і стилізації в цій техніці кроше. Це в'язані речі, які саме виконані гачком, і я вважаю, що така річ може бути виконана в дуже різних е, фантазійних малюнках, і це така цікава річ, яка саме і придасть вашому е, образу оригінальності, і ваш образ буде виглядати трендовим, тому що цей тренд, він до нас прийшов не тільки сьогодні. Ці речі в наших гардеробах появлялися давно, але саме сьогодні цей тренд починає набирати все більше і більше обертів. І перед тим, як ми почнемо, не забудьте підписатись на мій канал, поставте вподобайку цьому відео, щоб більше людей могли побачити це відео. Також підписуйтесь в мої соціальні мережі, це Instagram і Telegram, де я анонсую дуже багато корисних порад, які у вас будуть під рукою в потрібний вам момент. І в Інстаграмі ви можете бачити мене, і я також викладаю маленькі відео, в яких я також розказую про стильні прийоми і про тренди. І давайте починати. Поїхали! І перше ми почнемо саме з суконь. Я вважаю, що це така річ, яку ми саме більше носимо літом. І ці сукні, які будуть виконані в техніці кроше, це такий самодостатній одяг, який не потребує ні лишньої багатошаровості, ні е, лишніх е, аксесуарів, тому що ця річ уже сама по собі є самодостатня і завершена. Обирайте саме світлі кольори, це є білий, молочний, це може бути колір кокосового молока, бежеві відтінки, а також ці сукні виглядають дуже гарно в яскравих відтінках, але саме природного походження. Це може бути і колір лайму, це у нас є колір помаранчевий, це у нас може бути фуксія, але щоб ці кольори саме були природні. Ніяких неонових кольорів в цьому образі. І нам дизайнери пропонують від самих звичайних в'язок і до самих найскладніших в'язок у цих виробах. Обираємо різні довжини, це може бути міні або максі довжина, і саме сукні в максі довжині такого жіночого силуету, які щільно прилягають по нашій фігурі, є дуже такими жіночними і красивими. На рахунок аксесуарів у В цьому образі я вважаю, що якщо ви навіть хочете додати якісь аксесуари, зведіть їх до мінімуму або поставте якийсь саме один невеликий акцентний аксесуар, тому що цим сукням не потрібно нічого вже лишнього, їх не потрібно ні розбавляти аксесуарами, цей образ не потрібно ні завершувати аксесуарами, тому що вони самі по собі вже є готові, вони є цікаві і такі самодостатні. Наступне це у нас є топи і саме такі напівпрозорі сексуальні бралети. З чим їх носимо? Звичайно, це така також буде цікава оригінальна річ у вашому образі, і саме я пропоную такі топи носити з джинсами з високою талією. Такі топи можна носити з брючними костюмами. Також ці топи дуже гарно виглядають в поєднанні з натуральними тканинами, це є льон, і також такі топи можна носити з спідницями в білизняному стилі, дуже гарно це все буде виглядати, і я вважаю, що це також така буде акцентна річ у вашому образі, яка не буде потребувати лишніх додавань надто багато чи аксесуарів, чи якоїсь багатошаровості. Також такі бралети напівпрозорі можна одягати поверх простої звичайної базової футболки. І ще таким варіантом можна саме побачити, є футболки, де представлена от саме оця в'язка кроше у вигляді кишень, чи це саме якісь елементи декору можуть бути представлені чи на джинсах, чи на джинсових спідницях. Це також буде такою акцентною деталлю у вашому образі, яка буде придавати саме цікавості, і ваш образ захочеться роздивлятися. Наступне це є наші спідниці кроше. Також їх ми носимо або саме з топами такими кроше, або для менш сміливих ми їх одягаємо зі звичайними базовими футболками. Обираємо різні кольори, це можуть бути від самих звичайних білих, класичних, молочних, також і до самих яскравих, але саме важливий момент яскравих природних відтінків. І такі в'язані речі дуже гарно і поєднуються з взуттям на платформі. Також ми можемо додати і звичайні в'єтнамки на невисокій підошві, також в'єтнамки, які мають невисокий каблук Kitten Heels, і такі образи будуть виглядати і як цілісно в одному виконанні кроше, а також їх можна поєднувати саме з простими базовими речами. І це також буде в образі виглядати дуже модно і стильно.
Наступним це є костюми кроше, і цього сезону модними костюмами є не тільки прості звичайні брючні костюми, а також це є костюми кроше. І дизайнери нам пропонують від самих звичайних до самих складних дизайнів у цих костюмах. Також ця сама така напівпрозорість також є трендова, і це також буде дуже гарно виглядати у вашому образі. Образ буде виглядати дуже цікавим. Надавайте перевагу світлим відтінкам, це є білі, молочні, також це гарний колір кокосового молока, і це можуть бути яскраві відтінки, але саме природного походження. Дизайнери нам пропонують їх як і піджак з спідницями довгими в довжині максі, або це можуть бути піджаки і штани. Обирайте, міксуйте, поєднуйте, не бійтесь експериментувати, такий ваш образ точно буде виглядати стильним. Наступне це є аксесуари в техніці кроше. Якщо саме вам не подобаються образи, які виконані там чи сукні, чи топи, спідниці, штани в техніці кроше, ви можете додавати такі невеликі елементи у вигляді аксесуарів. І це також буде виглядати стильно і модно у вашому образі. І я пропоную обирати такі панамки, є виконані в техніці кроше, це є наші сумки, це є саме якісь конкретні деталі. І також я бачила сережки, саме ось такі чокери, які також виконані в техніці кроше. Це може бути і квіткові дизайни, це можуть бути якісь саме невеликі полосочки, так, які ми також будемо додавати у свої образи. Пробуйте, експериментуйте, додавайте. Не подобається щось саме конкретне з такого одягу, додавайте саме аксесуари, і це вже буде виглядати стильно і модно. Наступне це є наші купальники у техніці кроше, і нам дизайнери також пропонують дуже велику кількість купальників. Вони можуть бути як і суцільні, так і роздільні. Обирайте такі купальники також в різних кольорах, від самих світлих до самих яскравих природних відтінків. І саме такі купальники будуть такою класною деталлю у вашому і пляжному гардеробі, і у ваших в таких пляжних образах, тому що це сьогодні тренд, і я вважаю, що він буде не тільки сьогодні, він буде з нами продовжуватися. Ви можете вносити саме і таку деталь у свій гардероб, саме у вигляді купальників. І я вважаю, що така річ, вона буде і цікавою, і такою неординарною, тому що ми привикли бачити якісь завжди оці наші стандартні купальники, а це саме буде така цікава і модна деталь у нашому гардеробі. І останнім таким прикладом це є пончо, туніки, кафтани і е, різні накидки кроше. Зараз саме дуже багато в пляжних образах можна побачити оці туніки, кафтани у виконані в техніці кроше, і саме і кафтани, і накидки дуже класно поєднуються і в літніх образах, вони поєднуються класно з довгими лляними штанами. Так? Е, такі образи також як ми можемо носити на буденність в своїх стріт-стайл образах, і такі образи ми можемо брати з собою на відпочинок, і це також буде дуже стильно і модно. Носіть речі у техніці кроше самостійно або додаючи якісь певні акцентні деталі. Не бійтеся експериментувати з різними кольорами, додавайте самі і яскраві кольори, тому що це дуже ефектно виглядає. І я раджу взагалі оці речі, виконані в кроше, носити на голе тіло. Поділіться, будь ласка, в коментарях, як вам такий тренд, і чи ви вже такий тренд собі придбали, чи тільки ви роздумуєте. Ви можете мені написати, мені буде цікаво почитати. І не забудьте поставити вподобайку цьому відео. Дякуючи вашим реакціям, більше людей саме може побачити це відео. І підписуйтесь на мій канал, ставте такий дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення про вихід нових відео. І, як зазвичай, зустрінемось з вами в наступну п'ятницю.